Як ви вважаєте, як нам ставитися до цього е, законопроекту, тому що він дійсно натворив скандалу і зараз от така хвиля іде суперечок?
Ну, дивіться, давайте почнемо спочатку. Звідки з'явилися ці надлиш-, надлишки у місцевих громад? Надлишки у місцевих громад з'явилися через те, що це відрахування від зарплати військовослужбовців. Тобто це все рівно гроші центрального бюджету фактично. І вони з'явилися, тому що там базуються військові частини. Це перша частина. Друга, тобто це все рівно пов'язано з війною. Далі, в дійсності багато громад, я не говорю, що всі, почали витрачати гроші не на військові потреби. Ми бачили ці скандали, коли там дороги перестеляють, озелененням займаються, закуповують е, е, техніку комунальну, яка не потрібна, і багато чого іншого. Е, там ремонти роблять і так далі. Е, я вважаю, що такі витрати є неприпустимими під час війни. Те, що може почекати спокійно рік, повинно почекати. І тому в даному випадку, якщо йдеться про концентрацію ресурсу для захисту країни, то звичайно, що цей ресурс повинен бути перерозподілятися на розширення військового замовлення. Інше питання, чи буде витрачатися це як слід, так, в центральному вже бюджеті, це поки що відкрите питання. Але те, що самі місцеві громади зробили все для того, щоб у них забрали це Пе Де Ф О, ну це є доконаним фактом. Але, але я тут хотів би звернути увагу на інші, в тому числі, диспропорції щодо так, так званих доходів. Це часто не говориться, але я постійно порушую цю тему. Це, наприклад, наша банківська система. Там, наприклад, теж надмірні доходи вони отримують, які не стосуються їхньої звичної діяльності, це фактично спекуляції на, за рахунок О В Д П, достатньо каламутних схем, які запровадив Ен Бе У разом з Мінфіном. Там взагалі за підсумком року може бути під сто п'ятдесят мільярдів гривень. Тобто для порівняння у місцевих громад забирають вісімдесят мільярдів гривень. Тобто тут є резерви, де можна забирати спокійно у банки, банки, які не зараз не фінансують оборонку, реальний сектор економіки, ну вони фактично забирають теж ресурс, який потрібен для захисту країни. Сподіваюся, що там теж будуть забиратися ці гроші для того, щоб ресурс йшов безпосередньо у кредитування і розширення військового виробництва в нашій країні.
Пане Тарасе, якщо добити цю тему, скажіть тут просто кілька думок ще наших слухачів, і наша головна редакторка теж особисто мені писала, що, мовляв, що центральний бюджет – це марафон, серіали і так само стадіони, і що, мовляв, що це прямий наступ на свободу і прямий наступ на децентралізацію. Чи ви вбачаєте в цьому прямий наступ на децентралізацію і свободу?
Ну, давайте не перебільшувати. Ну, скільки скільки, скільки витрати де...
Так і отож.
Ну, серіали я згоден. Серіали Патріотичне кіно, яке потрібно, ну, звичайно, що воно повинно бути. Якщо стосується серіалів, які є розважальним жанром, то я думаю, що можна повторити старі серіали на телебаченні, якщо немає чого показувати, нічого страшного не станеться. Але щодо кіно, яке безпосередньо створює, підтримує, ну, там, патріотичне виховання, про війну, оце потрібно, звичайно, це знімати. Ну, це саме стосується марафонів і інше. Ну, дай Боже, там, ну, два мільярди витрачається. Коли на місцевих органах влади вісімдесят там, чи під дев'яносто витрачається невідомо куди. Ну, тут не, не співставні в дійсності цифри. Тому і ми ще повинні розуміти, що е, е, війна це вже зараз перейшла в затяжну фазу. Е, росіяни активно розбудовують свою військову економіку. Е, у них централізація ресурсу, і ми повинні розуміти, що е, війни виграються централізацією ресурсу е, і його централізованим управлінням. Так, є, там, звичайно, можуть бути недоліки, але коли, вибачте, там дороги перекладаються, там озелененням, як я говорив, роблять та все інше, це, ну, точно не цільове використання ресурсу, це, це витрати спокійно можуть почекати.
А те, що місцеві бюджети мали можливість давати гроші на дрони, і це було дуже швидко можна купити і, ну, постачати туди, куди вони необхідні. У нас просто трагічна ситуація, наскільки от я спілкуюся з нашими бійцями з приводу цього. Дуже потрібні дрони в величезній кількості, а це все зараз забереться з цих бюджетів і, ну, централізовано.
Дрони треба виробляти. Дивіться, дрони треба виробляти. Імпорт не покриє потреби в дронах. Тим більше, якщо ви бачите, то Китай, наприклад, зараз обмежує що постачання в Україну комплектуючих і самих дронів. А ми повинні це чітко розуміти, і ресурс повинен бути спрямований у виробництво власних дронів. Тому що імпортні дрони, вони не забезпечать всіх потреб. Нам в десятки разів потрібно більше дронів, нових модифікацій, з новими ноу-хау і так далі, і так далі. Тому що, ну, дивіться, ну, ну скільки закуповували місцеві бюджети дрони? Ну, давайте, не, я знаю, якісь громади закуповували, але вони як закуповували? Ну, там на два мільйони закупили дронів, на сто мільйонів витратили на дороги. Тому давайте теж об'єктивно дивитися на ці речі. І я вважаю, що дрони і зброю треба виробляти в, в геометричній прогресії, значно більше, ніж це у нас, ніж у нас є. Тому цей ресурс повинен спрямовувати в першу чергу виробництво, підвищувати зайнятість, в тому числі у нас. Сподіваюся, що кабінет Шмигаля нарешті вирішить питання, це ганебне питання, яке півтора року не вирішується, стосовно прибутку підприємств, які виконують замовлення.
Угу.
Минулого тижня за ініціативи Міністерства оборони Проведена була зустріч з виробниками зброї, так? Вони виписали постанову, яка є, і хочуть його виносити на Кабінет міністрів. Це означає, що це питання можна вирішити навіть заднім числом, як би там не розповідали у нас урядовці. Ще раніше була зустріч, ну, Федерації роботодавців, підписаний був меморандум з відомою всі пані Басалаєвою, яка і робила цей висновок. Але ми повинні розуміти, що вона ж висновок робила на підставі протиріч у постановах Кабміну, які допустив безпосередньо Кабінет міністрів. Це було в березні двадцять другого року. Вона теж там підписали вони декларацію там про взаємодію з цими а, е, з роботодавцями, і в тому числі вона дала свій проект постанови. Я от почитав, і я дійшов висновку, що в принципі це питання вирішується, було б тільки бажання урядовців це вирішити питання, тому що це постанова Кабміну. Все це регулюється достатньо швидко, і це повинно бути вироблено. А далі, ну, цей рух повинен йти вперед, тому що е, е, виробництво, тільки виробництво масово дронів, нових модифікацій, це може змінити ситуацію. Імпорт, щоб ви теж розуміли, як я вам сказав, має свої обмеження з різних причин, тому що, е, е, тому що і Китай може обмежити постачання в Україну різними способами. Е, і нам потрібно все ж таки, росіяни теж не стоять на місці, вони не ідіоти, як часто у нас думають, вони модифікують свої дрони, вони модифікують свою, е, е, свої системи атаки в тому числі, і нам потрібно входити в цей період е, нових озброєнь, гонитви озброєнь, для того, щоб хоча б не відставати від росіян.
Ну, власне, так, ворог дуже суворий і дуже схоплює швидко і нові технології, і врешті має перевагу в, саме в дронах, і про це теж треба розуміти.
А тому, що вони військову, тому що вони військову економіку запустили раніше. Вони зрозуміли свої помилки.
Угу.
І я вам скажу, вони всередині вже двадцять другого року вже було ухвалено рішення щодо програми дронів. Вони туди закачували активно ресурс. Такого ідіотизму, як у нас, коли, коли підприємств не було визначено з прибутками підприємств, там немає. Там взяли базові моделі, наприклад, тих самих ланцетів та орланів, які, до речі, є ізраїльські, є ізраїльською ліцензією, які росіяни купили ще у дві тисячі десятому році. Вони їх передали приватникам, і вони фактично виробляють одну модель, так, масово, і це дуже правильно з точки зору військового з відоського виробництва. Чому? Тому що є одна модель, масово виробляється, взаємозамінні там компоненти, і це дуже дешево і легко масштабувати. Тому росіяни і мають перевагу. Я от читав інтерв'ю пана Білецького, він писав, що вони мають перевагу в орланах і ланцетах, тому що вони не стоять на місці.
Угу.
Нам теж треба так робити.
Ну, власне, так. Пане Тарасе, давайте тепер поговоримо про ту хвилю проти Залужного, яка котиться інформаційним нашим простором. Це така хвиля дискредитації якоїсь, яку, власне, я вважаю, спровокував і підтримує саме Офіс президента Зеленського, і потім підхопили дуже, дуже швидко і нечистоплотні політики всередині нашої країни, ну і росіяни з пропагандою своєю, починаючи там від Жовкви, який почав висловлюватися щодо статті Залужного, і там говорити, що це все треба за закритими дверима робити. Потім Безугла про дисертацію Залужного у Ківалова почала розганяти якісь незрозумілі, незрозумілу дезінформацію. Потім цей кейс Чистякова трапився. Ну і Ар'єв тут на підтримку, точніше на це, про підготовку якогось подання на відставку головнокома почав розповідати. Ну і завершується зараз такий день, прям апогей, апогей, діпфейк, держпереворот від Залужного. Ну і от чого хоче, власне, Офіс президента, і коли от він накидає на Залужного і кидає отаке багаття в вогонь російської пропаганди.
Ну, давайте дипфейк зазначимо для слухачів, це все ж таки зробили росіяни. Зробили криво, до речі, достатньо там. І мене посмішило, коли, ну, начебто Залужний, да, як він говорив, сказав, що вбили його ад'ютанта, як він, як сказала. Ну, ад'ютант його превосходительства, да, <laughs> це суто російське, да, це суто російські це наративи.
Угу. І до последнього українця, да. Ну, так.
Ну, ро- ролики поки що такі неякісні, видно, що по старій традиції російській виділили бюджет, сімдесят відсотків одразу ж вкрали, а потім все інше вже розкидали, зробили все, що було. Але, звичайно, що є. Дивіться, стосовно ситуації з Залужним, я вважаю, що у нас не всі політики, не всі політики розуміють, що армія – це вже окремий інститут нашої держави, є несучою конструкцією нашої держави, і тому радити військовим, що робити і як робити цивільним особам і політикам, вже немає ніякого сенсу, тому що армія сама буде вирішувати, що і як робити, так, то особливо, що стосується військових справ. Це перше. Друге, будь-які нападки на Залужного, будь-які нападки для Залужного – це дуже неправильні е, речі. І коли це робиться Безугла, так, то що вона робить? Це кидає тінь, в першу чергу, на всіх слуг народу і на керівництво, на керівництво партії, яка не зупиняє цю вакханалію. Так? Чому? Тому що Залужний за своїм статусом, я не говорю, що він ідеальна людина, так?
Я говорю образ, який вже склався у людей у Залужного, що Залужний – це людина, яка вище будь-якої політики. Так? Залужний – це фактично, я вам скажу, це вже частина національного міфу українського, державотворчого міфу, народного епосу, я б навіть назвав. І фактично є от постать Залужного і є всі інші політики, що ви розуміли. І будь-які нападки на Залужного, вони будуть не на користь тих, хто на нього нападає. Тому що Залужний ще відповідає за безпеку, яка не яка у нього там є довіра до нього у людей. Ну, дев'яносто сім відсотків українців довіряють армії, так? У нас тільки, до речі, два інститути нашої країни після війни, які довіряють. Це у нас армія, як не дивно, ес бе у, так, яка демонструє теж результати в, і в полі бою, тому що там спецпідрозділ, там чотири тисячі людей знищує ворога, і знищує там московський патріархат, колаборантів і так далі. Все, що пов'язано з, у нас з військом. І тому це велика помилка, коли роблять такі зауваження стосовно Залужного, тому що він, як я вам сказав, знаєте, я, для того, щоб ми розуміли, хто, яке вже ставлення у людей до Залужного, я завжди говорю, а ви подивіться, скільки пісень людей вже складено про Залужного, та? Без рознарядки, без нічого. Це я ще не пам'ятаю взагалі державного діяча в Україні, про якого складали пісні. Знаєте, або такі рядки, там, атаман Залужний, воєвода Трушний, Україні Богом даний, е- і там е- Залужний Валерій, кінець Російської імперії. Ну, це є пісня, можете там подивитися в інтернеті і так далі. Це означає, що да, да, ну так і є.
Цікаво, трушний, да?
Тобто це означає, що він, ну, вище будь-яких політиків. Якщо на нього такою відкритою критикою починати, це, ну, викличе зовсім зворотню реакцію, ніж думають деякі політики, коли вони це роблять. І далі ми повинні розуміти, що цивільні особи, цивільні особи не можуть публічно давати поради армії, що і де як робити. Оце, до речі, от досить показова ситуація з пані Фаріон, якщо ви звернули увагу, коли вона почала визначати, хто є справжнім українцем і що треба робити.
Угу.
І це викликає у військових зовсім іншу реакцію. Що значить цивільні особи, я це теж всім говорю, що вони не можуть давати поради людям, які йдуть на смерть, що робити, як робити і багато чого інше. Армія, по суті, це вже окремий інститут нашої держави, так, має вже політичну вагу досить високу.
І військові самі будуть розбиратися, що, де і як їм робити. Не треба їм це, це робити. Можливо, десь не публічно допомагати, волонтерство, але от такі публічні вказівки, що де і як робити, це, я вам скажу, не буде гарно сприйматися людьми, тому що армія відповідає за базову потребу нашої держави – безпеку. І тому будь-які от такі нападки – це не дуже правильна, в принципі, політика, і вона, ну, не дуже, не, не буде сприйматися в першу чергу народу, не на користь політиків. Або пам'ятаєте оцю історію, коли Сергій Притула е, додумався втулити свій, своє обличчя на, в журналі, так, на перше, на, на першій шпальті, а Залужний був десь на третій. Там же ж на третьому місці.
Угу.
Йому що сказали? Притула, ти хто? От ти хто в даному випадку? Ти просто політик, який рветься до влади. А Залужний, да, Залужний та людина, яка робить свою справу. Так? Він вище будь-якого політика. І в даному випадку, в даному випадку всі, хто намагається там публічно якось або дискредитувати, або щось зробити Залужним на даному етапі, вони самі ризикують опинитися не там, де вони думають.
Пане Тарасе, дуже багато у нас є питань, спробуємо коротко так по всім пройтися. Отже, Зеленський і Залужний, таке складається враження, що не мають спільної позиції і узгодженої риторики в комунікації з Заходом і про війну, і, зокрема, про ситуацію на фронті. І тут ми бачимо, виходить секретар ер ен бе о Данілов із колонкою, де він дає таких сім, сім пунктів, які говорять про те, що плануються якісь зміни в державній політиці і військовій стратегії.
Ну, давайте знову теж, з, знаєте, з основ почнемо. В демократичних державах, в демократичних державах різні точки зору, а в тому числі під час війни, це не виняток, а правило зазвичай. Тому що так побудована демократична держава. Знаєте, от з історії пам'ятаю історію Першої світової війни, коли в Британській тоді імперії, яка вступила в війну, виявила, що були проблеми зі снарядами, з пору, е, е, забезпеченням армії і так далі. Тоді генерали вийшли в публічну площину і про це заявили. А, був величезний скандал, але політики все ж таки почали спрямовувати свої ресурси на вирішення цих питань і так далі. Тому я б тут, знаєте, великої трагедії, як часто у нас роблять стосовно різних там точок зору і так далі, не робив, тому що у нас все ж таки демократична держава. Це тільки в Росії є концтабір, так, де ніхто начебто офіційно нічого не говорить. Але це не означає, що проблем у них не існує. Тому ми з цього повинні, з цієї константи повинні виходити. Щодо Залужного, я вам сказав, я думаю, що В офісі в тому числі розуміють е, наслідки, наслідки, якщо вони будуть робити якісь рухи стосовно Залужного. Ми бачимо, що от ці чутки, які розпускали там деякі депутати щодо там цього з ем, звільнення Залужного, не звільнення, вони виявилися чутками все ж таки і так далі. Я впевнений, що там спільна мова буде зайнята, тому що все ж таки Залужного є пряма окрема комунікація з Пентагоном, так? Журнали «Економіст», те, що, знаєте, у нас таку хвилю підняли, він пише вже не вперше статтю, це ж не перша його стаття там, так? Звичайно, що він визначив головні пріоритети, і судячи з того, що ми почули, американці це почули. От там Джон Кірбі, представник Об'єднаних Штабів американських, він там чітко вказав, що от стаття Залужного є підтвердження того, що Україні слід допомагати, в тому числі. І ми бачимо, там демократи в Конгресі вже е, заблокували законопроект, який розділяв допомогу Україні і Ізраїлю, і сподіваюся, що це буде рухати далі там цей процес. Тому, і знову таки, знову, ну, знову там, <laughs> повертаючись до початку, ну, Данілов – це просто політик в очах людей, так? Залужний, він, ну, вище будь-якого політика. І тому будь-які там спроби говорити, що там Залужний там політикам не нравить, не подобається, не подобається і так далі, вони не мають сенсу, тому що народ України сприймає Залужного, як я вам сказав, як цілісну постать, яка відповідає за оборону країни.
Пане Тарасе, дивіться, у нас ще не, не, не так багато часу, але принаймні по вибор, про вибори хочу запитати, встигнемо проговорити. Кілька днів тому в одному з вечірніх звернень президент сказав, що вибори не на часі. Здається, у цьому зверненні читалося, що питання закрите, але а, і наступного дня, і сьогодні історія з виборами, здається, вона продовжує жити. Ми бачимо бек від Сполучених Штатів, вони кажуть, що все в рамках чинного законодавства, що навіть по завершенні терміну він все одно буде президентом. А ви бачите те, що от це питання закрите, чи дійсно ми в березні, чи ну, закінчиться повноваження та тридцять першого березня, а от мали би закінчитися, та? А от чи дійсно в двадцять четвертому році готуються вибори, тому що і статті цікаві зараз, що, мовляв, якісь меседжі йдуть в міста, там оці по вертикалі спускають, якісь готувати, чи то пак якісь програми, виборчі списки і тому подібне. Ну так, щоб... А що буде в двадцять четвертому році? Ви як бачите цю ситуацію? Чи питання з виборами вже закрите?
Ну, сподіваюся, що закрита. Я підтримую позицію Зеленського, який публічно заявив про те, що виборів не буде.
В дійсності законодавство України дозволяє президенту знаходитись при владі, якщо там, як, сто восьма стаття, по-моєму, Конституції, вона звучить так приблизно, що наступний президент вступає в, на свою посаду після обрання, точніше, старий президент. Е,
Ну, він чинний до моменту складання присяги наступним. Це я, це я вам, я як юрист кажу.
так, так. І в Україні, да, і в Україні прецедент такий вже був. Це Кучма у дві тисячі четвертому році, е, фактично на півроку, так, через там помаранчеву революцію, через третій тур, на півроку пересидів свій термін. Тобто у нас застосування цієї статті вже було. Тобто ніяких протиріч навіть з законодавством, в принципі, немає. Далі, е, така оперативна реакція американців на це, ну, буквально на наступний день публічна, говорить про те, що вони теж, в принципі, нічого не вимагають і немає ніяких таких вимог. Вони готові, ну, підтримувати і працювати з Україною, і вони не бачать ніяких проблем. Це другий, це другий цей етап. Ну, стосовно чутків, що там хтось ходить, щось запускає. Ну, слухайте, ми ж не знаємо, хто там що там запускав, чи правда, чи неправда це, і так далі. Ну, буває, знаєте, такі е, чиновники, які хочуть вислужитись без узгодження, що там десь робиться, починають там щось ворушитися, робити. Я цього не виключаю, що таке можливо. Я знаю, чи наш державний апарат, я знаю, що, що таке може бути в тому числі. Але те, що позиція, я думаю, що позиція заявлена, артикульована, і вона дуже правильна, я вважаю. Чому? Тому що в нинішніх умовах проводити вибори – це, ну, те, що ми бачимо, там дипфейки на Залужного, на все інше, ну, уявіть собі, це що в разів десять буде більше. Тим більше росіяни будуть активно користуватися виборчою кампанією. Виборча кампанія – це ж три місяці. Е, ну, я мовчу про технічне питання, забезпечення безпеки і багато чого іншого. Це ж величезний, ну і це кошти величезні і так далі. Е, тому, е, е, ну, сподіваюся, що це було заявлено. Я тут підтримую позицію Зеленського. Він правильно зробив, що виступив з публічною заявою.
Пане Тарасе, ми тут ще хочемо поговорити про зустріч Байдена і Сі. Отже, Байден і Сі Цзіньпін зустрінуться у Сан-Франциско п'ятнадцятого листопада. Така вже потрапила інформація в ЗМІ. В той же час офіційну поїздку свою Сі Цзіньпін поки що не підтвердив. Вас це не насторожує?
Ні, не насторожує, тому що я вважаю, що ну, зараз Китаю потрібна більше зустріч зі Сполученими Штатами Америки, тому що Китаю потрібні поки що стабільність, поки що їм потрібні ринки збуту в західних, в західних країнах для того, щоб підготуватися краще до війни зі Сполученими Штатами Америки. Я вважаю, що світ все рівно рухається в зіткнення з Китаєм в тому числі. Американці вже в своїх аналітичних документах навіть говорять строки. Це приблизно двадцять сьомий тридцять п'ятий роки. Тому що оформлення цієї осі зла, так, ну фактично воно вже є. Тобто це Китай, Росія, Іран, Сирія, Північна Корея. І тому, ну, плюс Китай все ж таки вичерпує свій, вичерпує фактично свій ресурс економічного зростання, і вони будуть, можуть зіткнутися все ж таки, ну, з такою величезною кризою для себе. А величезну кризу вони, ну, скоріш за все, будуть вирішувати через війну. І тому я думаю, що все рівно все йде до конфлікту, так, між Сполученими Штатами Америки і їх, їх союзниками, фактично вільний світ проти авторитарного світу. Коли воно буде, поки що я сказав питання, але я думаю, що цей процес вже запущений.
Ну, що ж, на цій ноті будемо <laughs> завершувати спілкування з вами, пане Тарасе. До речі, я розділяю вашу думку. Теж вважаю, що просто світ зараз відтягує початок цього всього, і, можливо, от п'ятнадцятого листопада ми зрозуміємо, домовляться вони там до чогось чи не домовляться. Друзі, нагадаю, у нас на зв'язку був Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.